Війна вже вплинула на психіку українських дітей. Страх, переживання за своїх близьких, постійна тривожність. Все це не мине безслідно і проявиться в дорослому житті. Про те, якими будуть покоління, що пережили війну, та що зараз можуть зробити дорослі, аби зменшити негативний вплив від буремних подій сьогодення. Поговоримо з керівником дитячого корекційного напрямку благодійного фонду Mental Help триста шістдесят п'ять Дмитром Вакуленком. Вітаю!
Вітаю.
Як пояснити дітям молодшого віку, що зараз в країні війна?
Ну, тут варто керуватися дуже простими формулюваннями, доступними, простими і без, я би так сказав, без зайвої жорстокості або зайвих моторошних тем, які не відповідають віку. Про що мова? Е, якщо дитина дошкільного віку, тобто до семи років, то ми маємо пояснювати суперпростими словами на кшталт е, Росія, росіяни, люди, які нас атакують, які нас кривдять для того, щоб нами панувати. Тобто дуже прості формулювання, які дуже зрозумілі дитині, тому що вона позаяк була на е, спільних якихось дитячих майданчиках і бачила і розуміє, що таке кривдити, і розуміє, що таке панувати. Навіть якщо вона не розуміє, що таке панувати, то ми це можемо пояснити на рівні іграшок, коли там, умовно, одна дитина забирає іграшку іншої дитини силою. Тобто ми можемо проводити метафору на прикладі дитячого майданчика і поведінки інших дітей. Казати, що є і діти, які обмінюються іграшками, є діти, які агресивно ставляться до інших дітей, кривдять їх і забирають іграшки, наприклад. Тобто дуже простою мовою, дуже простими метафорами. Дітьми вже шкільного віку ми маємо розвертати більш розгорнуто, більш пояснювати детальніше, але знову ж таки уникаючи моторошних подробиць. Хоча ми розуміємо, що діти, на жаль, наші мають доступ до різних телеграм-каналів, наприклад, де цей контент весь є, але це інша тема розмови про те, що ми маємо ну, займатися цифровою гігієною, інформаційною гігієною і слідкувати про те, яким контентом користуються наші діти. Діти підліткового віку, там вже, тобто маючи на увазі, маю на увазі з одинадцяти років і старше, з чотирнадцяти навіть років, ми можемо ще більш детальніше пояснювати. І варто, я би тут зробив би акцент на тому, щоб показувати історію, ланцюжок причинно-наслідковий, пояснювати, що це війна, яка не почалася двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ця війна триває як мінімум декілька століть. Ось, і в рамках незалежної України, то вона почалася в чотирнадцятому році, тобто на це треба наголошувати. І розповідати в деталях правдиву інформацію без е, якихось суб'єктивних точок зору, без перетворення інформації, говорити, як є. Головне основне правило, яке ми маємо керуватися, це те, що чим старша дитина, тим більше деталі, подробиці, і включати дитину в цю дискусію, включати дитину в цю, цю розмову для того, щоб вона сама шукала ці відповіді разом з вами. Чим менша дитина, тим менше моторошних подробиць.
А от як навчити дітей розуміти свої емоції, які вони відчувають, і контролювати їх?
Перший блок, саме най- найперше, це з власного прикладу. Взагалі, це така широка тема. В Україні, на жаль, не так багато і дорослих насправді володіють е, своїми емоціями, в контакті з ними, розуміють, що з ними відбувається, тому подібне. Тому я би тут е, роботу з дитиною там, або виховання дитини почав би з того, щоб спочатку дослідив би себе як дорослу людину, е, наскільки я в контакті з емоціями, наскільки я завжди розумію, що я зараз почуваю і як саме я це демонструю. І моя демонстрація емоцій, чи вона є конструктивною, чи вона зберігає там мої кордони і не порушує чужі, чи все ж таки десь я можу теж агресувати дарма або занадто, умовно кажучи. Тобто, в першу чергу, батьки мають демонструвати своїм прикладом. Наприклад, коли ми сумуємо, ми маємо сказати дитині, та от я сумую, я ось так от виглядаю, у мене отака міміка, я в результаті того, що я сумую, я не хочу щось робити, або мені зле і тому подібне. Тобто ми маємо показувати власним прикладом, що таке різна та чи інша емоція, і, зокрема, бути послідовним в тому, тобто демонструвати якусь послідовну поведінку. Якщо, наприклад, ми через щось сумуємо, ну просто зараз така тема, знаєте, тому я на прикладі суму. Якщо ми через щось сумуємо і кажемо дитині вголос, нічого страшного, я маю бути, не маю бути сумним, треба бути завжди веселим, е, все добре, я щаслива, йдемо далі, наприклад. Да? Тобто, якщо ми такі формулювання використовуємо в випадках, коли дійсно треба посумувати, щось трагічне сталося, ну, то, звичайно, ми тим самим, ну, по-перше, це приклад того, що я не в контакті зі, ну, як доросла людина не в контакті зі своїми емоціями, і ми даємо нездоровий приклад дитині, коли ми нехтуємо своїми емоціями, нехтуємо своїми подроб... ну, своїми потребами, і, відповідно, так, ну, дитина не навчається бути в контакті з собою і своїми емоціями. Тобто, в першу чергу, маємо демонструвати адекватні, відповідні емоції зі свого боку і проговорювати їх, демонструючи, проговорюючи. Але важливо, демонструючи свої емоції, все-таки демонструвати таку, знаєте, конструктивний шлях. Я сумую, але я впораюсь. Мені прикро, але я зроблю вдих, видих, стишусь, розроблю план дій і буду за ним діяти для того, щоб вийти з цієї ситуації. Є ситуації, з яких неможливо вийти, трагічні події, які відбуваються щодня з нами, і це, ну, немає конструктивного шляху, щоб там змінити щось. Але ми можемо говорити з дитиною про те, що я можу зробити для того, щоб це припинилося якомога раніше. Наприклад, що я можу зробити для перемоги України, наприклад. Тобто тут є, ну, варіанти різні, головне, щоб вихід е, нашої <laughs> демонстрації, він полягав в тому, що ми виходимо в якийсь конструктив. Це важливо. Далі, з такого, що більше, скажімо, стосується дітей, це ігри, будь-які ігри через ляльки, через ляльковий театр, через е, мистецтво, через малюнки, через ліпку, через казки, коли ми обговорюємо, що той чи інший персонаж відчуває, що та, що та інша картинка, квіточка, тваринка е, думає зараз, відчуває, які дії. Тобто ми маємо чітко будувати зв'язок між емоція, думка, дія і показувати, що там умовно е, та, той, той чи інший персонаж так е, діє, тому що думає оце, а думає оце, тому що так от себе почуває, а почуває себе так, тому що напередодні була така ситуація, яка його, наприклад, дуже ощасливила або дуже засмутила і тому подібне. З дітьми більш дорослого віку, підліткового віку, я дуже раджу наполегливо разом дивитися різні серіали. Це, ну, Netflix, актуальна тема для підлітків, дивитися кіно, відвідувати театри. Це стосується, до речі, не тільки підлітків, в цілому шкільний вік. Відвідувати театри, прослуховувати музику, причому ту музику, яка подобається не тільки вам, а й дитині, і обговорювати там ті чи інші емоційні прояви, чому вони відбуваються, як вони відбуваються, які наслідки того і що з цим можна вдіяти. Це якби такий база, це те, що дасть дитину теорію, а на практиці це коли дитина приходить в школу, в садочок, має там якусь соціальну взаємодію і, повертаючись додому, обговорюйте це з дитиною, обговорюйте, що ти сьогодні, ну, що у тебе сьогодні було, з ким спілкувався, з ким грався, як грався, які були історії. Тобто обговорювати соціальний досвід дитини і давати якісь свої рекомендації, але без тиску. То знову ж таки, давайте можливість дитині здобувати свій важливий соціальний досвід і, ну, вчитися тому, тому що дитинство саме для цього і потрібно, для того, щоб навчитися і підготуватися вже до дорослого життя. Ось такий план.
А от коли триває повітряна тривога або виникла інша небезпечна ситуація для життя і здоров'я, і поряд, наприклад, знаходяться діти, які цього не розуміють, як тоді діяти дорослим і з чого потрібно починати?
Ну, мені особисто важко уявити зараз дитину, яка за півтора плюс роки повномасштабного вторгнення не, не, не володіє інформацією, не розуміє, що відбувається, але, ну, навіть якщо так, то ми маємо готувати дитину до того. Тобто всі ми знаємо, в яких умовах ми знаходимося, це факт. Відповідно, до кожної такої ситуації, ну, плюс-мінус повітряна тривога або якась інша небезпека, ми маємо готувати дитину, пояснювати, що зараз отакі часи, коли може трапитися ось так, ось так, ось так, і ця підготовка має відбуватися там у дітей з двох років, тобто як тільки у нас там плюс-мінус вже комунікація активно формується, у дитини збагачується активно словниковий запас, і вона більше слів розуміє і тому подібне, мають бути певні правила поведінки на вулиці. Це так само стосується, як правило, як ми переходимо дорогу. Це теж небезпека, щоденна небезпека, і це відбулося, ну, це системно відбувається не двадцять другого року, а постійно. У нас є певний, певний перелік правил, що ми робимо. Зупинилися, чекаємо світлофор, подивилися в один бік, в інший бік, вгору, всяке буває, і переходимо дорогу, відповідно. Так само і з повітряною тривогою, це така сама історія. Ми почули сигнал повітряної тривоги, що ми маємо зробити? Один, два, три, чотири. Якщо ми на вулиці, ми рухаємося там в таке бомбосховище. Якщо ми вдома, ми там беремо з собою цю, е, свій рюкзачок, наприклад, зі своїми іграшками, там, зі своїми цей тривожний рюкзачок, так би мовити, і рухаємося в те, те чи інше бомбосховище. Тобто це банальний алгоритм, ну, банальний алгоритм дій, який ми маємо підготувати дитину. Про це говорити не тоді, коли повітряна тривога, а на етапі до. Тобто ми маємо до таких історій готувати дитину як до взаємодії з будь-якими небезпеками, як там, наприклад, користуватися електроприладами, як, наприклад, переходити дорогу і таке, таке інше, таке інше. Це наші реалії, ми не маємо це вилучати з, з наших реалій, а привчати дитину до таких правил. Це є ок.
А от е, зараз ігри між дітьми, особливо там шести- або семирічного віку, стали більш агресивнішими. Як е, діяти цьому і м, чи потрібно діяти цьому, протидіяти?
Ну, варто пам'ятати, що страх, здебільшого, це похідна, точніше, перепрошую, агресія – це похідна від страху в більшості випадків. І на ваше друге питання, чи варто цьому протидіяти, так, якщо це є асоціальна поведінка, якщо це обмежує вашу дитину або іншу дитину, з якою грає дитина, тобто в її правах, тобто вона може мати кривду якусь фізичну або ментальну, звичайно, це маємо обмежувати, якщо це не є раціонально, якщо це не є конструктивно, це факт. Але ми маємо розуміти, що така агресивна поведінка має свої причини. Тобто казати просто не роби цього, ну це ні про що. Ми якби зупиняємо, але процес сам от в моменті ми зупиняємо, але в подальшому такі історії можуть повторюватися або за вашими очами можуть повторюватися. Тому що не варто робити, це просто там зупиняти без е, подальшої роботи з цим, без подальшої альтернативи. Е, але зупинити треба, це факт. Далі, ми після того, як ми зупинили, забезпечили безпеку своїй дитині, всім іншим дітям і собі зокрема, ми маємо ці кейси обговорювати, питати, що сталося, як сталося, чому сталося, і аналізувати ситуацію, що є першопричиною. Буває так, що, от ви казали про агресивні ігри, буває так, що агресія у дитини виникає не тому, що там конкретно ця дитина їй там якось заважала, чи не подобалась, чи ще щось. Просто дитина сильно там розігралася і не сконтролювала себе, знову ж таки не сконтролювала емоції. Тобто це може бути такий загальний фон, що несеться ще з дому, тобто що несеться ще там з іншого, з іншої якоїсь сфери. Тобто дитина десь боялася, десь відчуває страх, десь дискомфорт, десь на неї тиснуть. Різні можуть бути першопричини, і в результаті має там більш агресивну поведінку в комунікації з іншими дітьми. Тому це те питання, яке треба, ну, чітко аналізувати, розуміти, що коїться, і за потреби звертатися до фахівців, звичайно, ну, тобто для того, щоб проаналізувати і зрозуміти, як з цим, ну, справлятися. Але базова рекомендація – це те, що ми маємо зупинити дитину, сказати, так, ми не граємо, ми можемо грати ось так. Тобто обов'язково завжди, коли ми щось зупиняємо, ми маємо сказати, як можна. Так грати не можна, так можна. Тому що якщо ми залишаємо дитину е, з потребою грати і, і зупиняємо ту гру, яка була, то ми не виключаємо таку історію, що вона може придумати нову гру, яка може бути ще більш агресивнішою. Тому, будь ласка, давайте завжди альтернативу. Але в цілому це така поверхнева робота, ну, на рівні батьків, поверхнева тут і зараз. А базово треба проаналізувати вдома, зрозуміти, чому така агресивна поведінка, де вона іще спостерігається, в яких іще ситуаціях вона спостерігається. Можливо, дитина відчуває купа, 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 ну, злісті, і вона може бути досить логічною, тому що страшно, тому що я е, спав сьогодні в бомбосховищі або в коридорі, мені дискомфортно, у мене стрес, і дитина, ну, має потребу в цій агресії і має право на то. І насправді, ну, сердитись і злитися, і мати агресію – це нормально. Агресія – це частина нашого самозахисту, це абсолютно здорова природна емоція, її не варто табувати. Єдине, що ми маємо вчитися і вміти демонструвати свою агресивність в конструктивному напрямку, тобто не проти інших людей. А якщо у тебе є така потреба, щось хочеться тобі, щось вдарити, будь ласка, вдарь, от є спеціальна груша, ось є спеціальна подушка, яку ти можеш бити, ось є спеціальна стопка папірців, нікому не потрібних, <laughs> це обов'язково має бути спеціальна стопка папірців, яку ти можеш порвати, там, розірвати як хочеш, потім за собою поприбирати. Тобто ми маємо дати дитині інструменти, як вона може злитися, сердитись. А зараз багато українців хочуть сердитись щодня, тому що багато хто з нас в стресових обставинах живе і має на то право сердитись. То просто дати дитині шляхи, як вона може це зробити. Побити подушку, порвати папір, можливо, взяти, знаєте, склянку, покричати сильно в склянку дуже голосно, можна виїхати на природу в якийсь ліс, там покричати, чому б ні? Ну, тобто все, що не є не заборонено законом і не заважає іншим людям, і є соціально прийнятною поведінкою, чому б ні? Давайте дитині можливість демонструвати свою злість конструктивним шляхом, щоб вона не демонструвала свою злість і агресивність деструктивним шляхом, тобто, от, наприклад, в агресивних іграх з однолітками.
Я нагадую нашим глядачам, що потрібно обов'язково підписатися на YouTube канал «Фокус» та поставити лайк а, цьому випуску. А тепер перейдемо м, до такого питання. Наприклад, як допомогти підлітку сприймати інформацію безболісно, якщо а, її друзі там виїхали за кордон і надсилають фото із спокійного, мирного життя? Як це пояснити правильно дитині і що знову ж таки потрібно робити?
Знов таки, ті емоції, які відчуває дитина в цей момент, коли спостерігає такий контент, це є нормально. Сумувати через це, заздрити цьому, ну, тобто це є нормальні емоції, це є нормальна реакція. Перше, що ми маємо для себе зрозуміти і передати своє розуміння дитині, для того, щоб налагодити контакт, це не осуджувати її за це, не цькувати, не булити, не розповідати, що ось ти там заздриш, а там є діти, яким ще гірше, наприклад. Тобто не треба такі порівняння проводити. Пояснити, що я тут з тобою, я поруч, я тебе розумію, я приймаю твої емоції. Тобто спочатку ми маємо стати пліч-опліч з підлітком, для того, щоб Зв'язати, зробити місточок комунікації, щоб щось е, донести, виправити цю ситуацію, треба стати спочатку пліч-опліч, а не конфронтувати, пояснювати, що так не варто, що це не треба і що ти взагалі займаєшся незрозуміло чим. Тобто не обесцінюйте емоції і потреби дитини. Е, далі, коли ми стали пліч-опліч, кажемо, я тебе розумію, це дійсно дуже, ну, прикро це спостерігати, я розумію твої емоції, але давай подумаємо про те, що ти зараз там порівнюєш своє життя, життя іншої людини. Ти цим самим не покращуєш своє життя, його не змінюєш, не наближаєш його до того кращого, що ти хочеш. Тобто базово хотіти, ну, жити краще, бути краще і жити в кращих умовах – це класне, класне бажання. І це те, що ми маємо викохувати в наших дітях, привчати їх до того, що, будь ласка, прямуй до кращого, прямуй, е, хо-, хо-, ти маєш мати бажання, які тебе наближають до якихось крутих речей і мати якісь цілі. Давай побудуємо, побудуємо якусь мапу, побудуємо якусь траєкторію, шлях до добування цих, здобування цих цілей. Тобто от перевести емоції дитини з деструктивного шляху, тому що заздрість, сум, безнадія, да, оці емоції, вони якби є важливі, вони є нормальні, але, але вони не наближують тебе, мене, не наближують нас до того, що ми хочемо. Тобто це стосується не тільки конкретно цієї ситуації з підлітками, які надсилають фото зі спокійного життя, це загалом база. Тобто ми маємо розуміти, що відчувати негативні емоції – це є норма, це є окей, але при цьому це те, що, ну, не робить наше життя краще. Тому ми намагаємося цей, ці емоції, цю енергію, грубо кажучи, скерувати в конструктивне русло і подумати про те, як я можу наближати, враховуючи ресурси, які є тут і зараз у мене, враховуючи можливості, які в мене тут і зараз, поступово в зоні найближчого розвитку рухатись до своєї мети. Та дитина може сказати, я теж хочу їхати, там, не знаю, в ту Барселону чи там Італію, тому подібне, і так далі, так далі. Ми кажемо, у тих дітей свої обставини, свої умови, свої проблеми, до речі. У тебе свої обставини, свої умови, свої ресурси і свої проблеми. Немає сенсу порівнювати себе з іншою людиною, якщо ти орудуєш базово іншими ресурсами, іншими обставинами. Луч, набагато краще сфокусуватись на тому, що є у тебе тут і зараз, і подумати, що з тим, що у тебе є, з тими можливостями, які у тебе є, що ти можеш зробити якнайкраще. Тобто є сенс порівнювати себе з вчорашнім собою і щодня намагатися бути краще, ніж ти був вчора, ніж порівнювати себе з кимось, не володіючи, не володіючи достеменною інформацією, не, не володіючи тими ресурсами, не розуміючи той контекст і тому подібне. Тобто е, наша ідея в цьому не сказати, що твої емоції не мають значення, і ти взагалі займаєшся непотрібними речами, що це переживаєш за це, і взагалі і, і, я, не, я ж точно ніяк не варто порівнювати е, статус дитини тут, статус з дітьми, які там, наприклад, в ще гірших умовах. Це теж, ну, категорично ні, це так само не є правильним і раціональним не для тих дітей, не етичним, не для тих дітей, не, не для цієї дитини тут і зараз. Це не є корисні емоції. Відчувати жалість до інших дітей теж, співчувати – окей, а жалість – ні. Співчувати, робити донати або якісь е, інші дії, які допоможуть іншим дітям – клас. Просто жаліти їх і відчувати вину, провину за те, що тобі краще, ніж іншим, це, ну, якраз це є негативні емоції, деструктивні, які руйнують дитину. Тому ми маємо сфокусувати дитину на тому, що є в тебе зараз, і що ти можеш зробити з тим, що є зараз, для того, щоб тобі було краще. І оцей ланцюжок вибудувати. Тобто класно, коли така розмова завершиться якимось конкретним планом, ну, дій, а не просто не переживай, переживеш, <laughs> ну, знаєте, тобто не про що. Має бути конкретика.
Так, повинен бути, як ми розуміємо, певний алгоритм дій, правильних дій. А от, наприклад, якщо, е, які найпростіші речі можуть робити батьки, щоб допомогти дітям, е, пройти, наприклад, кризові реакції на стрес, якщо такі виникли?
Бажано. Ну, кризові реакції можуть бути як в моменті тут і зараз, так і довгостроково. Е, ми можемо тут про різні речі казати. Наприклад, якщо це втрата, це криза, і це те, що потребує час, це те, що ну, потребує супроводу, це те, що потребує супроводу часто не тільки батьків, а і фахівця. Тому що це, ну, потужна, потужна, скажімо, стресоген, і це те, що ми маємо інколи залучати спеціалістів таких, якщо це втрата близької людини, має сенс. Е, якщо це ситуація, ну, меншого такого масштабу набагато, і це просто от стрес тут і зараз, якась невдача в школі, е, чи там в іншому соціальному середовищі, яка є для дитини дуже, ну, тобто з вашої точки зору це може бути не масштабним, а для дитини, яка в цьому житті, це її життя, для неї це може бути досить масштабним. Тобто ми маємо е, бути поруч, задовольняти безпеку базово, підтримку базово, говорити з дитиною, дати можливість їй знову ж таки висловити все, що вона відчуває, виразити всі свої емоції, не табувати їх, не закривати їх, дати всі можливості, щоб дитина могла конструктивно, тобто безпечно для себе і інших людей, виразити свої емоції. Інколи дитина може бажати побути наодинці. Це окей, дайте можливість побути наодинці, але знов-таки слідкуйте за безпекою. Тобто така базова рекомендація, підтримка е- і фізична, і, і ментальна, що ми розмовляємо з дитиною, підтримуємо її, даємо там те, що їй потрібно, стишуємо, але в той же час, що ключове, дайте час. Якщо він є, насправді, є різні ситуації, дайте час пережити це, переварити це, і в резу... але будьте поруч, і якщо ви бачите, що дитина потроху вже відходить, Включайтесь в те, що ми можемо зробити. Включайтесь в те, як ми можемо, тобто скеровуйте на те, що ми можемо робити далі. Але ситуації бувають дуже різні. Це такі дуже базові рекомендації, і вони в багатьох випадках в наших сьогоденнях можуть бути недостатніми. От прям дуже недостатніми. Тому я рекомендую, що в ситуаціях, в яких ви бачите, що була якась дуже масштабна трагедія, втрата близької людини, друга, однокласника і ще щось. Навіть якщо це не втрата, а просто дитина якось сильно емоційно відреагувала на якісь події, які з вашої точки зору не є такими трагічними, але дитина відреагувала на них дуже сильно, не нехтуйте можливістю звернутися до фахівця за місцем проживання. Ну, це, це має сенс. І здебільшого психологічні проблеми, їх можна порівняти, знаєте, як з будь-якою іншою соматичною проблемою. Чим раніше ми включаємося, якщо знов-таки ми говоримо, наприклад, про посттравматичний синдром, чим раніше фахівець включається і починає працювати з тим, тим простіше це, ну, все виліковується, терапія відбувається набагато простіше, по свіжим, ну, грубо кажучи, слідам. Чим довше це затягується, тим більше, більших наслідків, більше симптомів.
Отут саме головний момент, коли батькам е, зрозуміти, що потрібно негайно звертатися до психолога за е, підтримкою у вихованні дитини і щоб значно покращити її психологічний стан, щоб не було запізно.
Коли ви відчуваєте, що ви не маєте розуміння і відповіді на питання, що не так. От така базова, базова рекомендація, тобто якщо ви як мама або як тато непокоїтесь через будь-що стосовно своєї дитини, і це будь-що не стосується там, ну, лікаря, та, мається на увазі, соматичних проблем, і ви не знаєте, що з цим робити, і у вас є там здогадка, що це, скоріш за все, питання там до психолога, наприклад, то звертайтесь до психолога на консультацію. Базова одна консультація може закрити це питання. Психолог здебільшого – це людина, яка вам може сказати, де норма, де не норма, що є нормально і тут якби нічого робити не треба, ось такі рекомендації, а де є питання, яке потребує втручання. І там далі ви там звертаєтесь до відповідного фахівця. Якщо там треба психотерапія, до психотерапевта. Якщо там питання там, до нейропсихолога, до нейропсихолога і тому подібне, тому подібне. Тобто це дуже така банальна проста річ, вона доступна в Україні. Знову ж таки, благодійна організація, членом якої я є, вона займається цим питанням безкоштовно. Ми надаємо безкоштовну консультацію, діагностику і корекцію дітям. Тобто ми цим займаємося вже понад півтора року. І я кажу не тільки про комерційний сектор, я зараз скажу про те, що в Україні є достатньо опцій безкоштовно отримати сервіс. Саме консультацію психолога і не тільки консультацію, а діагностику і корекцію. В будь-якій ситуації, якщо ми бачимо, що щось не так, є сенс звернутися на одну консультацію до психолога і вичерпно закрити це питання. Або є сенс працювати і тоді йти в роботу до того чи іншого фахівця, Або питання нема, треба просто зробити отакі-такі дрібні рекомендації і їх просто виконувати. Тобто не ускладнювати собі життя, не сподіватися на те, що все якось само собі вирішиться. Бо зазвичай це вирішується не найкращим чином.
А от що робити батькам, щоб бути в ресурсі та підтримувати своїх дітей? Де брати сили, наснаги, а головне самому не переживати через бойові дії?
Знов таки, <laughs> не переживати про бойові дії. Це щось про те, що ми табуюємо, тобто переживати не можна. Переживати можна. <laughs> Більше того, треба, тому що, ну, якщо ми не непоко-, якщо людина абсолютно не непокоїться за події на фронті, про події в Україні, країна в стані війни, то це є не нормою, <laughs> до речі. Тому непокоїтись є, ну, це нормально. Непокоїтись і шкодити собі – це є не ок. Непокоїтись і нехтувати своїми потребами, не справлятися з базовими якимись функціями, там, не виходити на роботу, не піклуватися про сім'ю, не піклуватися про себе. От це є не ок. Тобто в таких ситуаціях, якщо ви бачите, що якість вашого життя стрімко падає вниз, і ви з цим не можете дати раду, знов-таки є сенс звертатися до дорослого спеціаліста, до дорослого психолога. Е, на ваше питання, що може допомогти дитині, е, що може допомогти дорослим е, попіклуватися про себе, залишатися в ресурсі, дуже базові речі. Здоровий сон, здорова їжа і здорова фізична активність. Це такі база, база, прям основа. Е, здорова фізична активність – це означає, що це не обов'язково ходити в спортзал. Це можна просто замість того, щоб проїхатися маршруткою додому, там ці три зупинки пройтись пішки, наприклад. Тобто це не обов'язково. А здорово, ну, це, це теж має сенс, тому що там хтось може подумати зараз про пробіжку, бігати нам, ну, хоча зараз вже майже зима, але тим не менш, не всім рекомендовано, наприклад, займатися бігом в залежності від там, росту, ваги і тому подібне. Тобто ставитися до цього питання з розумом і е, в рамках рекомендацій лікаря. Займатися фізичними активностями, такі, які будуть вам, е, не будуть вам шкодити. Але в цілому харчування, сон і фізична активність. Але до цього переліку бази я б додав би ще е, переглянути свої сфери життя, переглянути професійну сферу, наскільки ви в тому задоволені, переглянути сферу здоров'я, сферу хобі, сферу з друзів. Тобто у кожного з нас є там декілька сфер важливих життя, на якому от будується наше благополуччя. І може бути таке, що в чомусь ми дуже сильно вкладаємося ресурсом, дуже в чомусь класно себе розвиваємо і реалізуємо, але якісь інші питання ми нехтуємо. Наприклад, людина будує активну кар'єру, суперпотужний там спеціаліст в своїй сфері, і у нього в сфері професійної діяльності дуже класно він реалізований, але сфера хобі абсолютно нуль, немає ніяких інтересів, нічим окрім роботи не займається, і потім, коли повертається додому, нещасливий з тим. І це може знову ж таки впливати на цей загальний стан. Тому я рекомендую дивитися на таке загальне на своє життя і плекати збалансованість, тобто, щоб ми були достатньо реалізовані, достатньо включали свого ресурсу і уваги на різні сфери. Таким чином ми будемо відчувати своє життя наповненим, будемо відчувати щастя, задоволення, попри трагічні, трагічні ситуації, які у нас кожного дня відбуваються. І це буде тою базою, тим захистом від стресу. Ну, тобто стрес ми все одно будемо відчувати, але ми будемо гнучкі в тому. Тобто людина, яка має збалансоване життя, вона також піддається стресу, як і будь-яка людина. Але при цьому вона швидко відновлюється, вона резильєнтна, вона може, як, знаєте, як баскетбольний м'ячик, її стискаєш, вона знову повертається в норму. Тобто люди, які піклуються про своє ментальне здоров'я, які піклуються про збалансованість свого життя, вони більш стійкі до стресових ситуацій, до викликів сьогодення, зокрема.
Дмитро Вакуленко, керівник дитячого корекційного напрямку благодійного фонду Mental Help триста шістдесят п'ять, був сьогодні разом з нами на зв'язку. Дякуємо вам. Бережіть своїх близьких, цінуйте рідних та переглядайте наші випуски. Для вас працювала команда «Фокуса». До зустрічі!